Добрий день, малята! Давайте пригадаємо, як називається країна, у якій ми з вами живемо. Так, це Україна. А яка ж вона, наша Україна? Україна – це наш з вами спільний дім, це мальовнича природа, великі міста і затишні села. Це наш синьо-жовтий прапор. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в остатню тяжкою минуту за неї Господа моліть. А насамперед Україна – це її сильні, відважні та дуже талановиті люди. Серед нас, українців, є дуже багато людей, які відомі усьому світі. Одного з таких видатних українців ви, дітки, бачите на цьому портреті. Це Тарас Григорович Шевченко. Сьогодні, любі діти, я розкажу вам, хто такий Тарас Шевченко, яке його було життя, чим він займався, чим прославився та чому саме у ці березневі дні ми вшановуємо його пам'ять. Тарас Григорович Шевченко народився 9 березня 1814 року в селі Моринці, що на Черкащині. Народився Тарас у сім'ї кріпака. Батько Григорій Іванович, мати Катерина Якимовна, мали Шевченки шестеро дітей. Тарас виріс розумним хлопчиком, він був допитливим, мрійливим, мав феноменальну пам'ять. Любив природу, пісні, розповіді про минуле. Усе велике починається з малого. І як і ви зараз, Тарас Шевченко колись теж був дитиною. От тільки його дитинство відрізнялося від вашого. Бо ми з вами вільні люди і не залежимо нікому. А Тарас був кріпаком і мусив служити панові та виконувати усі його накази. Ще дитиною почав Тарас працювати і писати вірші. Дуже рано у Тараса з'явився хист до малювання. Багато своїх живописних творів залишив нам у спадок. Він написав понад 1000 картин. За свої малюнки Шевченко був нагороджений трьома срібними медалями. Малював портрети, автопортрети, пейзажі, картини про життя народу. Усміхнулася доля Шевченкові тоді, коли йому було 24 роки. Художники побачили в ньому талановиту людину і викупили в неволі. Допомагали з навчанням в Академії мистецтв. Тарас сам грав на кобзі, на бандурі, навчився самотужки грі на фортепіано.
В своїх поемах Шевченко описував тяжке життя народу, яке не обійшло і його самого. Вірші Шевченко почав писати ще кріпаком. Погляньте, діти, ця книга називається «Кобзар». 18 квітня 1840 року вийшла збірка Шевченка, яка називається «Кобзар». Багато віршів, написані Шевченком, покладені на музику. Українцям дуже полюбилися вірші. Вони переписували, переказували, вчили їх на пам'ять. Давайте ми з вами вивчимо один вірш за допомогою мнемокартинок. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. Молодці, малята, повторіть ще раз. 10 березня 1861 року Тарас Григорович Шевченко помер. Його ім'я стало відомо в усьому світі, тому у багатьох містах України та за її межами встановлено пам'ятники. До пам'ятників приходять люди та приносять квіти. Це дає можливість усім віддати належну шану та повагу до великого сина України Тараса Шевченка.